У нас сьогодні чотирнадцяте жовтня. І дивіться, як тепло, сонячно. От такі в нас хмари. На дворі дуже тепло. От моя фендюшка лежить, вигрівається. І я зараз зірвала, в мене підріс ось укропчик. І квіти зірвала отакі. Вони пахнуть, пахнуть, жовті хризантеми. І хочу показати, в мене <laughs> рози цвітуть. Оце теракот. Вона встигла розкритися. Дивіться, яка гарна. Ну, це їхня температура. І ця буде цвісти. Може, деякі не встигнуть, там іще є. От. Так що думала, після чотирнадцятого вже часничок посадить. Ну, дуже тепло, він швидко проросте, і я навіть не знаю. Пізніше трошки посажу. А це я хочу показати, ось у мене тут хризантема, вона ромашкоподібна. От у неї такі листочки. Це не ромашка, це хризантема, дивіться. Я її вже там у відео якось показувала, ну не говорила, що це ромашкоподібна. Дивіться, скільки тут бджілок. І навіть метелик сидить ось якийсь. У мене їх тут декілька кущиків. І я ще висадила і за, за двором там, на зелену зону.